Молитися разом з вами. Так гарно, що ви практикуєте молитву першого четверга місяця, а особливо в цей час вшановуєте святого Йосипа, обручника Пречистої Діви Марії. Усі святі є тими особами, яких нам добре би старатися наслідувати. Серед них особливим святим для наслідування є святий Йосип. Здається, що у Святому Письмі не є дуже багато згадок про нього, а навіть ті уривки, які згадують про Йосипа, здається, що він не є на першому місці все ж таки, але десь так, немовби схований в тіні. І вже це щось, чогось важливого нас може навчити. Але я би сьогодні хотів звернути нашу увагу на одну характеристику святого Йосипа і запросити усіх нас, щоб ми від сьогодні старалися в цьому його наслідувати. Ми, люди, звичайно, уявляємо, плануємо своє життя. І нерідко буває, що коли наші сподівання, коли наші мрії не виправдовуються, є небезпека, що ми зупиняємося у нашому духовному розвитку, немовби блокуємо наше життя. Я собі уявляв, ось так буду жити, ось таку родину буду мати.
Придбаю собі таке авто, побудую собі таку хату, і можна перелічувати без кінця. Насправді, уявляти, мріяти, планувати не є зле. Особливо, коли ми плануємо щось добре. Бо насправді добрі бажання, які ми маємо, їх у наше серце вкладає Господь Бог. І Господь Бог, вкладаючи якесь бажання у наше серце, не хоче, щоб воно не здійснилося. Але навпаки, от тільки тут може бути один нюанс. Та мрія, те бажання, яке ми, пізнавши Божу волю, забажавши, спланувавши собі, та мрія здійсниться, але, можливо, в інший спосіб, як ми собі це уявляємо. Святий Йосип полюбив жінку, ім'я якої Марія. Напевно, він собі спланував, як вони будуть жити, любитися, виховувати своїх майбутніх дітей. Але стається щось дивного. Він дізнається, що жінка, яку він полюбив, є вагітною. Яка є поведінка святого Йосипа? Згідно традиції єврейського закону, він мав би її залишити. Але він прислухається до Божого голосу. Ті, як я сказав, нечасті моменти, коли у Святому Письмі, у Євангеліях йде мова про Йосипа, найчастіше йде мова також про сни. Господь через свого ангела, через свого посланця з'являється Йосифові у сні і каже свою волю.
Не завжди сон може бути голосом Божим. Треба мати вже дуже добрий духовний досвід, щоб розпізнавати, чи це є голос Божий, чи це є мої якісь переживання, і підсвідомо мені щось сниться. Але Йосип чітко розуміє, що це Господь йому являється. Він уважно слухає у сні і виконує. Йосип мріяв жити із Марією, але він це уявляв не в такий спосіб, як реальність пропонує. І якраз тут, в чому я хотів би усіх нас запросити, щоб ми вчилися наслідувати Йосипа, приймати ту реальність, якої Господь Бог допускає, не зупинятися чи не продовжувати реалізувати якісь ті свої мрії, плани, так, як ми собі хотіли. Чи хтось з нас мріяв, чи хтось з нас планував, що будемо жити в часі війни? Можливо, хтось і передбачав, але точно ми цього не бажали і не очікували. Але ми знайшлися в умовах війни. Що робити? Зупинитися? Нічого не робити, мовляв, я не планував, я не мріяв, я не буду брати участь у цій війні. Було би неправильно. Є реальність така, яка є, і нашим завданням, завданням кожного із нас є реагувати на цю реальність в той спосіб, який кожен із нас може. Але найкраще слухатися голосу Божого. А Господь діє, Господь промовляє. Господь промовляє у Святому Письмі, коли читаємо Слово Боже.
Господь промовляє через щоденні події нашого життя. Господь промовляє через священника на проповідальниці. Господь промовляє через нашого сусіда, сусідку. Господь промовляє через стихії. Господь промовляє через кожне живе створіння. Вчимося слухати, вчимося пізнавати голосу Божого, але також, наслідуючи святого Йосипа, вчимося, почувши голосу, діяти. Як святий Йосип у сні почув від ангела: «Бери, не бійся, бери цю жінку». Прокинувшись зі сну, Йосип узяв цю жінку Марію. Пресвята Богородиця завтра, який ми вже почали вшановувати, святкувати Благовіщення, також вчить нас багатьох речей. Вчить приймати реальність, навіть запитуючи, коли ангел каже, ти зачнеш, породиш сина. Вона каже, як це станеться? Дух Святий зійде на тебе. Ну, дорогі жінки, уявіть собі, що приходить ангел і каже, ти зачнеш від Духа Святого. Яка була би ваша поведінка? Напевно, кожної із вас різна, в залежності від того, хто із вас які стосунки маєте із Богом. І Марія каже, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Яка довіра, яке віддання себе Божій волі, не розуміючи розумом, але довіряючи серцем. Пресвята Богородиця каже, нехай буде по твоїй волі. Бажаю, щоб усі ми прагнули так, як Святий Йосип Обручник і за прикладом Пресвятої Богородиці, але особливо за їхнім заступництвом, шукати Божої волі і з Божою допомогою її виконати у нашому житті. Я зараз уділю вам свого архієрейського благословення і, на жаль, не зможу залишитися з вами до завершення ваших молитовних чувань. Прошу вибачення, але згадаю, буду молитися, не будучи тут фізично присутній разом із вами. І щиро дякую вам, що зійшлися, що сходитеся, молитися. Молитися за мир в нашій Україні, молитися за те, щоб в житті, у сім'ях ваших справді щодня сповнялася Божа воля. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, праздник Благовіщення якої світло звершуємо святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого великомученика Юрія, святих і праведних землі української, всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Священний Владико, ми сердечно дякуємо, що наша парафія сьогодні Благословення на добру справу, яка сьогодні започатковується в нас. Перший четвер місяця перед першою п'ятницею, коли ми служимо святу годину, люди приймають святу тайну покаяння. А тепер ще будемо молитися до Божої Матері Неустанної помочі і до святого Йосифа Обручника, ікони яких в нас є у нашому храмі. Дякую, Владико, за це благословення і за цей час, який ви уділили для наших вірних через своє архієрейське благословення і через нашу спільну молитву Великої вечірньої з литією. Сердечно вам дякуємо і запевняємо молитви наші за ваше архієрейство.